На закінчення хочу ще розказати одну таку історію. Можливо, ви чули її в інтернеті. Один із проповідників розказував, що одна жінка, одягнута досить так гарно, не така, що безхатченко, зайшла в один із магазинчик до власника і говорить, каже, вибачте, що я до вас звертаюся, каже, але в мене зараз дуже скрутні часи, я не маю що їсти. Каже, тому якщо ви можете щось допомогти мені, щоб дати щось поїсти, я буду вам дуже і дуже вдячна. І оскільки вона була досить такою вихованою, інтелігентною, вона каже, ну, щоб вас, знаєте, не російською мовою смущати, якось бентежити, якось, каже, я вийду з вашого магазину, а ви, якщо зможете приготувати, то приготуйте мені, я зайду і ви мені дасте. Якщо нічого не дасте, ну то нічого. Каже, я нічого не буду мати. І от, каже, ця жінка виходить, і оцей чоловік вже розказує про себе, власник цього магазину. Каже, я так подивився по полицях і так, ага, тут уже термін дії закінчується, треба його десь сплавити, тому що воно вже через 2 дня зіпсується, його вже не можна продавати. Значить, куди? Сюди кульочок віддамо цій жінці. Так, це ніхто не купує, значить, теж дамо. А це теж якесь таке, вже коробка побита, його вже ніхто не купить. І каже, так, зібрав такий кульочок, каже, жінка зайшла, каже, дав цей кульочок, вона подякувала і вийшла, і пішла. Каже, і тут, каже, Дух Святий торкнувся мене і каже, я згадав ті слова, які сказав Христос, що все, що ви зробили ближньому, ви зробили кому? Мені. І він говорить, каже, і мені так стало совісно, так прикро, так встидно. Каже, тому що Христос в образі цієї жінки прийшов, я його так оцінив. Я йому віддав те, що інші не хотіли брати. І каже, я вискочив на вулицю, але цієї жінки не було. Каже, вона десь пропала. Каже, я не знаю, хто ця жінка була. Можливо, це був і ангел, який прийшов, щоб, як кажуть, випробувати мене.